Срібна земля, Українська Швейцарія, західні ворота Європи. Так називають Закарпаття, мальовничий край на південному заході України. Тут сходяться кордони чотирьох східноєвропейських країн – Польщі, Словаччини, Угорщини та Румунії. Саме тут знаходиться географічний центр Європи. На території Закарпаття мешкають представники понад сімдесяти національностей. Це українці, угорці, росіяни, німці, словаки, євреї, румуни, роми та багато інших. Жодна інша область не може похвалитися таким розмаїттям. І це при тому, що Закарпаття за площею і населенням досить невелика область у масштабах країни. Її територія становить дванадцять цілих вісім десятих тисяч квадратних кілометрів, а чисельність населення складає один мільйон двісті вісімдесят дві тисячі чоловік. Але перш за все Закарпаття – це первозданна природа, мальовничі пейзажі, рідкісні тварини та рослини, свіже повітря і лікувальні джерела. Природна екосистема Карпатського біосферного заповідника – одна з найцінніших на землі. Вона входить до міжнародної мережі біосферних резервів ЮНЕСКО. Гори, які складають майже вісімдесят відсотків території краю, густо вкриті ковдрою правічних лісів, овіяні легендами і оспівані в народних піснях. Тисячолітня долина нарцисів, озеро Синевір, найвища вершина українських Карпат – Говерла. Все це, як магніт, притягує шанувальників прекрасного. Не дивно, що закарпатська земля народила таких всесвітньо відомих художників, як Міхай Мункачі та Йосип Бокшай. Ще одна невід'ємна складова Закарпаття – це виноградники. Вони були закладені ще у тринадцятому столітті, за доби середньовіччя. Винні підвали середнього, які входять у десятку найбільших в Європі, були побудовані в шістнадцятому столітті. Сьогодні на Закарпатті зосереджено сімнадцять виноробних підприємств. Непросте минуле Закарпатської області, що перебувало в складі Київської Русі, Угорщини, Австро-Угорщини, Чехословаччини, Радянської України, залишило по собі багату культурну спадщину. Це майже дві тисячі пам'ятників археології, історії та мистецтва. Тут знаходяться тринадцять середньовічних замків. Найбільш відомі з них – це Мукачівський замок Паланок, Ужгородський, Невицький та Хустський замки. На Закарпатті збереглися унікальні дерев'яні церкви сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Їх тут майже двісті. Незліченні храми Закарпаття засвідчують духовне багатство мешканців краю. Тут моляться католики і православні, мусульмани і протестанти. Закарпаття з радістю прийме і зрозуміє кожного.
Географічна близькість Закарпаття і європейського регіону історично сприяла міжнародному співробітництву. Торгівельні шляхи, що з прадавніх часів перетинали територію краю, об'єднували долі сусідніх держав. Сьогодні закарпатці разом з іноземними країнами розвивають десятки спільних проєктів. Найбільші інвестиції сконцентровані в автомобілебудуванні, деревообробній, а також текстильній і швейній промисловості. Серед них лижна фабрика «Фішер», продукція якої відома всьому світу, завод «Єврокар», виробник легкових автомобілів концерну «Volkswagen», фабрика жіночого одягу «Лего Україна», Мукачівський завод «Точприлад», що виготовляє продукцію для торгових марок «Philips» і «Flextronics» та багато-багато інших. Загалом в області зосереджений іноземний капітал сорока п'яти країн світу. Основні інвестори – це Австрія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Японія та Угорщина. Закордонних партнерів приваблює кваліфікована робоча сила області, її географічна наближеність до європейських країн та розвинута мережа комунікацій. На території Закарпаття функціонує вісімнадцять пунктів перетину через державний кордон. Через область проходить Критський транспортний коридор номер п'ять, який сполучає західно- та східноєвропейські автодорожні, залізничні та річкові національні мережі. Він забезпечує транзитні вантажні перевезення у напрямку Європа-Азія. Також тут знаходиться міжнародний аеропорт Ужгород четвертого класу. Його пропускна спроможність тисяча п'ятсот чоловік на добу. Чекає на інвестора також Мукачівське летовище. На Закарпатті діє розгалужена мережа телекомунікацій. Через область пролягають дві волокно-оптичні лінії зв'язку. На Закарпатті вперше в Україні впроваджено систему радіодоступу стандарту ДЕСТ. Це надає можливість телефонізувати віддалені села. Також в області розвинуті послуги електричного зв'язку. Грошові потоки перетинають міждержавні кордони так само легко, адже на Закарпатті діє розгалужена мережа як українських, так і всесвітньо відомих банків. Закарпаття – це один з найпопулярніших центрів відпочинку та лікування. Санаторно-оздоровчий і туристичний комплекс області нараховує сто двадцять вісім закладів, які можуть одночасно прийняти понад вісімнадцять тисяч чоловік. І це не межа. Новозбудовані сучасні готелі, мотелі та кемпінги, кількість яких щороку зростає, приваблюють все більше і більше відвідувачів.
Мокра вода, да?
Обирають Закарпаття з різних причин, але переважна більшість приїжджає для того, щоб покращити стан здоров'я в десятках санаторіїв та профілакторіїв. Поляна, Квітка полонини, Сонячне Закарпаття та Шаян. В цих санаторіях лікують органи травлення. Санаторій «Синяк» та «Теплиця» лікує радикуліт, ревматизм, серцево-судинні захворювання, а санаторій «Карпати» – патології нервової системи. На Закарпатті знаходиться найбільша в світі алергологічна лікарня, розташована в соляній шахті. Термальні води – ще одна лікувальна принада Закарпаття. Скупатись у басейнах з такою водою можна у містах Берегово та Мукачево. Пити мінеральні води Закарпаття значить поповнити свою ріку життя. З давніх часів Закарпатський край славиться всесвітньо відомими цілющими мінеральними джерелами, яких тут виявлено близько сімсот. Деякі з них за своїм складом та смаковими якостями перевершують джерела кавказьких та європейських курортів. Шаянська, Плосківська, Поляна Квасова, Лужанська, Свалявська – ці мінеральні води вже давно стали популярними брендами. Прихильники нетрадиційних методів лікування іноді вдаються до особливої терапії – пити до дна. Закарпатські вина шанували споконвіку. Навіть монархи європейських держав замовляли їх до свого столу. Сьогодні оцінити майстерність виноробів краю можна на щорічних фестивалях червоного вина у місті Мукачеві і білого вина у місті Берегові. Скуштувати вина протягом року можна в спеціальних дегустаційних залах. Однак на Закарпатті можна зміцнити не тільки тіло, але і силу духу через спілкування з природою. Краса стародавніх гір, глибина озер, чистота свіжого повітря, збагаченого озоном, цвітіння полонин і шум водоспадів. Саме таким назавжди запам'ятається Закарпаття. Це єдиний край, де можна замилуватися красою сакури, побачити квітучу долину нарцисів та почути шепіт незайманих пралісів Карпат. Тут можна збирати гриби та ягоди, зловити форель, покататися на конях, покорити нові гірські вершини і відчути переваги сільського зеленого туризму на Закарпатті. Допитливих романтиків зацікавить багатопланова архітектура краю. Стародавні свідки минулого допоможуть глибше пізнати історію не тільки Закарпаття, але і всієї Європи. Спеціально розроблені екскурсійні програми познайомлять з таємницями замків і монастирів, розкажуть про білих хорватів, бойків, лемків, гуцулів, мадярів та румун. Переплетіння доль різних народів на закарпатській землі створило особливий культурний сплав, що відрізняється колоритною мовою, яскравим одягом і надзвичайно смачною закарпатською кухнею.
Стати учасником народних свят і фестивалів можна і сьогодні, найбільш популярні зимові свята – Новий рік та Різдво. В цей час кількість населення Закарпаття суттєво збільшується. Туристи з усієї України линуть сюди, щоб побачити різдвяний вертеп, почути колядки та щедрівки. А фестивалі вина в Мукачеві та Берегові, свята «Гуцульська бринза» і проводи на полонину вже давно стали загальнонаціональними та збирають гостей із сусідніх країн і навіть континентів. Особливої популярності серед туристів набуває екстремальний відпочинок. Влітку тут можна політати на дельтаплані або параплані, стрибнути з парашутом, спуститись стрімкою річкою Тисою на плотах або байдарках. Восени ж можна піти на полювання, покататись на велосипедах по крутим гірським схилам, стати справжнім спелеологом або автогонщиком по бездоріжжю. Для приборкувачів українських Карпат розроблені спеціальні маршрути сходження по схилам гір Темнатик, Кук, Стій, Великий Верх, Петрос та багатьох інших. Найвитриваліших чекає найвища точка Карпатського хребта – гора Говерла. Її висота – дві тисячі шістдесят один метр. Взимку Закарпаття перетворюється на унікальний гірськолижний курорт. Природа створила особливі умови для прихильників активного способу дозвілля. Це і якість снігового покрову, який тут утримується з жовтня і до кінця травня, це і гірські схили, придатні для катання на лижах – Драгобрат, Бортавські полонини, Синяк, Кострино, Жданієво та багато інших. Не дивно, що зимові види спорту на Закарпатті мають вже майже столітню історію. Тут проводяться молодіжні та дитячі змагання. Тут і сьогодні тренується когорта найкращих спортсменів країни. Облаштування витягів, створення трас для катання від звичайних до підвищеної складності, розбудова готельної інфраструктури – все це говорить про те, що туризм на Закарпатті не просто буде, а буде по-справжньому. Вже сьогодні екстремали катаються не тільки на лижах або сані, а все більше віддають перевагу сноубордам та сноублейдам, а дехто навіть снігоходам. Віковий склад відпочиваючих суттєво розширюється. Все більше приїжджають молоді сім'ї з дітьми, для яких важливий підвищений рівень сервісу та ступінь безпеки. Але це, напевно, не найвищі висоти, до яких можна піднести Закарпаття. Адже попит на різні види відпочинку в цьому краї все ще перевищує пропозицію. Закарпаття має всі шанси стати не тільки невичерпним джерелом енергії для гостей краю, але перетворитися на справжню золоту жилу для тих, хто його розбудовує. І, можливо, колись не Карпати називатимуть українською Швейцарією, а Альпи – швейцарськими Карпатами.